Вік прожив солідний, і основна частина мого життя з бджолами, ну, шістдесят років це точно пов'язано з бджолами. Зараз ми знаходимося біля чотирьох невеликих вуликів. Ці вулики на шість рамок. Це виробництво Дениса Фадєєва. От. Ну, і ми там, щоб на нашу рамку на триста було, там додали, от видно, такі поясочки внизу із дерева, їх трошки підняли. В кожний дали матку, яку мені люб'язно прислала сім'я Мухи Ярослава з села Войтилів Калуського району. Там є кліточка, в якій знаходиться матка і бджоли. Універсальна кліточка, яка називається кліточка Гайдара. Вона запатентована. В світі аналогічної кліточки немає. А вперше із бджолами я познайомився на Полтавщині, в хуторі Новоселиця. По сусідству жив дід Михайло. В нього була пасіка і оглядав вулик він. І там матка була. І він показав мені то в перший раз, я побачив матку. От тоді я вперше познайомився. Так, вчора ми були в горах на пасіці, яка в мене зараз вона невелика. сорок бджолородин, які в горах знаходяться, і чотири бджолородини тут знаходяться безпосередньо біля лабораторії у вапі будиночку. І ми в горах відібрали певну кількість рамочок з медом, який бджоли зібрали безпосередньо з тих медоносів, які там квітують. Коли ми привезли дев'ятнадцятого червня, там тільки перші були квіти борщовика Сосновського. Зараз уже, наприклад, вчора він висотою більше трьох метрів. От. І якщо двадцять дев'ятого червня цей борщовик бджоли гарно відвідували і на квітки до двадцяти було бджілок, то вчора вже їх там майже не було, було дуже багато різних мух. Значить що, в природі появився якийсь інший е, медонос, який більш, дає більше нектару. Ну, це в дійсності зараз гарно квітує волошка лучна, от, конюшина, Біла або повзуча, як її ще називають. То і бджілки там гарно працюють. Ну і зібрали нас, порадували, зібрали певну кількість меду. Мед, який ми привезли в таких маленьких рамочках магазинних, зараз розпечатуємо і відкачуємо. І це вважається один з кращих медів нашої країни України. Цілий ряд, а можна сказати, деякі мої такі дослідження, деякі мої відкриття, вони є описані в книзі, яка зараз називається «Пасіка та її продукти». Це, можна сказати, четверте видання книги «Пасіка». Автори там Поліщук Віктор Петрович, нині покійний академік, я, Головецький Ігор Іванович, доцент зараз кафедри бджільництва НУБІП. І Корбут Оксана Вікторівна, це донька Поліщука, яка доцент медичного університету імені Богомольця. От, в цій книзі, книга виходить, вже буде в продажі в першій половині серпня. От, її придбати можна буде в нашому магазині «Дім меду». От, можна з автографами, і в якій дуже гарно описано від історії, від минулих часів до сьогодення, про бджіл як об'єкт, їх розмноження, про вулики. Ну, в общем, все, кажеться, все, що треба. І менеджмент є там висвітлений е, Головецьким Ігорем Івановичем. Ну і є от розділ Оксани Корбут, це продукти бджільництва в медицині. А вона безпосередньо займалася дослідженням продуктів бджільництва при лікуванні різних захворювань. Вона не тільки доцент, вона ще і практикуючий лікар. В общем, книга, на мій погляд, цікава, щоб її прочитати від першої до останньої сторінки. Ну і моєї там роботи дуже багато, я маю на увазі там історія пакетного бджільництва, що це дало нашій країні, що дало Закарпаттю, це теж там є. Не в деталях, але є. Бо якщо б в деталях, то це все ще було б окрему книгу написати об'ємом десь триста-чотириста сторінок. Ну, так як у нас пасіка невеличка, то у нас так ще не промисловими методами йде робота, але вона йде. Дід вісімдесят три роки має, а все ніяк не розстанеться з бджолами. От.